Вітаю, друзі! Поговоримо про Варфоломіївську ніч, що стала крилатим висловом, бо під час неї у Франції католики вирізали понад 30 тисяч протестантів. На той час це дуже велика чисельність населення. Тепер про все по черзі. У 16 столітті Мартін Лютер у Німеччині прибив на ворота собору 95 тез, у яких розкритикував грошолюбство, продаж індульгенції, зажерливість, пияцтво та розпусту в католицькій церкві і показав, що вона веде душі до пекла, а не до раю. За якийсь час мільйони людей у всій Європі почали виходити з католицької церкви та творити свої, на їх думку, дешеві, а головне правильні істинні церкви, які ведуть їхні душі до раю. Також людей стали називати протестантами, а процес – реформацією. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоримо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Так от, у Франції протестантів називали гугенотами. Їх лідерами були Гаспар Каліньї та Генріх Наварський. Толерантністю тоді й не пахло в Європі, та й світі в цілому. Тому король-католик Карл IX та його королева-мати італійка Катерина Медічі, погляньте на цю харизму, вирішили знищити гугенотів одним ударом. Ініціатором цього був герцог Гіз, який на дух не переносив протестантів. А щоб знищити одним ударом гугенотів, треба їх зібрати в одному місці. От вони й зібралися в Парижі, бо їх лідер Генріх Наварський одружувався на сестрі короля Маргариті. Це мало примирити католиків та протестантів-гугенотів. Але католики задумали: раз лідери гугенотів прибудуть до Парижу, ми їх всіх і порішимо, а решта розбіжиться і прийме католицизм. Так, у ніч на 24 серпня 1572 року, в переддень святого Варфоломія, за сигналом дзвона у Парижі почалася різанина. Король Карл IX увірвався на шлюбну ніч своєї сестри та Генріха і, вихопивши кинджал, заволав: «Месса або смерть», тобто або католицизм, месса – католицька служба, або заріжу. Генріх вибрав католицизм. Правда, згодом втік і знову став гугенотом, а потім знову католиком, бо запропонували корону Франції. Заріжуть його згодом єзуїти. Так що під час Варфоломіївської ночі було вбито величезна кількість гугенотів-протестантів не тільки в Парижі, а й по всій Франції. Це стало символом масового вбивства на релігійній основі.